Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що таке рік і доба?». До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Ну, ми, діти, підвідніться, всі приємно посміхніться. Так, як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? Четверте. Який день тижня? Понеділок. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, як називається модель земної кулі? Модель земної кулі – це у нас глобус. Чому одна частина нашої планети освітлюється сонцем, а інша виявляється несвітлом? Тому що наша Земля обертається навколо своєї осі, так, і за цього змінюється день та ніч. Земля – планета, сонячна система, яка рухається в космосі. Наша Земля – єдина планета, на якій є життя. Відгадайте загадку. До вечора помирає, зранку оживає. День. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч. Молодці. Чим відрізняється день від ночі? Так, вдень у нас є бурхливе життя, вночі ми з вами відпочиваємо, набираємося сил на наступний день. Молодці. Чому ж на землі буває день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі. Вісь – це уявна лінія, яка проходить через усю земну кулю. Ось наша ця лінія, це називається вісь. Далі, розглянемо з вами схему добове обертання Землі. Ось бачимо, у нас з вами вісь, сонечко світить, тут день. Відповідно, на частинки, на які сонечко не світить, там у нас ніч. Наша Земля здійснює один оберт навколо своєї осі за добу 24 години. Доба – це час, за який Земля здійснює один повний оберт. Прослухайте вірш. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід сонечка гостить. Земля, як дзига, вчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Отже, чому ж змінюються пори року? Тому що Земля обертається не тільки навколо своєї осі, але й навколо Сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує різну кількість світла і тепла. Бачимо, тут у нас з вами це зима, тут у нас весна, тут осінь, літо, зима, осінь, весна.
Орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Ось це наш шлях червоними стрілочками. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 днів, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Саме стільки триває рік. І коли ці годинки, хвилинки, секунди набігаються, вони набігають в один рік, і тоді в нас рік триває 366. І це в нас буде високосний рік, як у нас буде наступний. Рік – це час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Рік має 12 місяців, а кожна пора року триває 3 місяці. Яка це пора року? Спекотно, в небі ластівка літає. Це літо, жовкне та падає листя, осінь, тане сніг, зацвітають сади, весна, мороз завиває хурделиця, зима. На планеті Зима зміни пір року не скрізь відчутні. Є місця, де завжди холодно. Наприклад, на північному полюсі ніколи не тане лід. А є місця, де завжди спекотно, наприклад, Африка. То високосний рік – це рік у календарі, кількість днів якому становить 366, на одну добу більше, зимовий день, ніж у звичайному невисокосному році. У такий рік місяць лютий має не 28, а 29 днів. Причиною його запровадження стало розуміння того факту, що повний оберт Земля робить більше, ніж за 365 днів. Через це виникла необхідність зробити поправку, додавши ще один день – 29 лютого. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 45. Ну, давайте, дивіться, в нас пригадаємо осінні, зимові і кількість днів. Вересень, потім жовтень, потім листопад. Якщо в вересні було 30, то тут у нас буде так. Скільки у нас буде? Пригадую, скільки у нас в листопаді було днів? 31. Так, в листопаді 31, у жовтні, вибачте, в листопаді 30, у жовтні 31. Далі зимові грудень, січень, лютий. В грудні у нас 31, в січні теж 31, а в лютому в цьому році буде 29. Звичайний рік триває 365 днів, а високосний 366. Ну і тепер записуємо з вами. Жовтень 31, листопад 30, грудень 31, січень 31, лютий 29, 365, 366. Так, вам потрібен час, я розумію, ви зупиняєте відео і виконуєте, скільки вам потрібно для цього часу. Так, далі.
Тепер нам потрібно з вами дати відповідь на запитання. Перед зимою була яка пора року? Весна. Перед зимою весна? Ні. Перед зимою була що? Осінь. Між зимою і літом 3 місяці. Ні. А що? 12 місяців? Теж ні. А ну подумайте, що між зимою і літом. Жовтень який місяць? Осінній місяць. Кожна пора року має 3 місяці, а рік має 12 місяців. Квітень – це у нас весняний місяць. І між зимою і літом у нас весна. Тепер ми молодці. І частина доби. Розподіліть, де яка доба. Дивимося, це у нас діти граються, коли вони вдень. Тут сонечко стає, тобто це у нас ранок. Купаємося ввечері, може зранку, так. Це ми зранку прокинулися, зарядку, чистимо зубки. Це ми вночі лягаємо спати. Тут так само ніч, тут у нас день. А тут ми ввечері, дивіться, сонечко вже лягає. Все вірно, молодці. Так, та оберіть ромашку, яка відповідає вашому емоційному настрою. У вас все вийшло зелена, було важко жовта і нічого не зрозуміло червона. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!